Вітаю кожного! Ви знаєте, найбільше у світі не вистачає світла. Світлом є саме Слово Боже, Ісус Христос. Це Його ім'я в духовному світі. Слово Боже, так називається наша церква. І ви знаєте, наш пастир займається саме тим, щоб висвітлювати цей світ Словом, щоб хрестити всі народи, як наказав Ісус Христос. Сказав: підіть і навчіть. Тому в нашій церкві стільки відеоконтенту, і всі проповідують на своїх соціальних мережах, тому що тільки Слово може врятувати кожну людину, конкретно зцілити, звільнити і зробити щасливою. Тому, якби всі віруючі, замість того, щоб бути плотським християнством, не спали і проповідували, то цей світ змінився на краще. Тому кожному потрібно почати з себе і ставати святими. Підписуйтесь на мій погляд, і щоб не бути, быть обдуренным, напишите мне в личку.